Друзі, всім привіт! Продовжую вас знайомити з подіями захопливого серіалу «Кохання та полум'я». І повірте, третя та четверта серія – це справжній вибух емоцій. Тут ви побачите і драму, і вогонь, і перші іскри нового кохання. В третій серії розслідування обстрілу пожежної частини набирає обертів. Тарас дізнається, що під підозрою батько Філа Малиновський. Не вагаючись, Тарас їде до нього в офіс, слово за словом, і от уже починається бійка. У найгарячішу мить заходить слідчий і офіційно висуває Малиновському підозру, але чи дійсно він причетний до трагедії? Поки серце Тараса палало від гніву, у пожежній частині з'явилися нові іскри, вже іншого гатунку. Катерина, нова керівниця, отримує привітання з першим робочим днем від Андрія, також чоловік пропонує їй перейти на «ти». Андрію подобається Катерина і тому він проявлятиме знаки уваги, намагаючись завоювати її серце. Та чи вдасться йому це? Катерина вирішила створити на базі їхньої частини експериментальний караул типу спецкоманди, в яку війдуть всі вузькопрофільні спеціалісти. Про це свого часу мріяв і Сергій, але він так і не встиг реалізувати цю ідею. Але як до цього віднесеться Тарас? І хто очолить цю спецкоманду? На складі паливно-мастильних матеріалів пожежа. Катерина приймає рішення їхати з рятувальниками. Вогонь лютує, ситуація критична, але саме тут усі проявляють свій професіоналізм. Цей виклик допомагає Катерині з Тарасом краще дізнатися один одного. Між ними пробігає невидима, але дуже реальна іскра. Тим часом Аліса намагається впоратися із внутрішнім полум'ям болю. Втрата батька дається взнаки. Вона напивається в клубі, зникає зі зв'язку. Тарас намагається до неї дозвонитися, але марно. На щастя, Філ знаходить її та привозить у частину. Катерина робить гарячий чай дівчині. Здається, Тарас з Катериною знаходять спільну мову і переходять на «ти». Але чи надовго? В четвертій серії Ольга обирає весільну сукню, Тарас говорить, що зараз якось не до гулянок, але дівчина запевняє, що навпаки. Зараз і треба святкувати і жити життя, поки є така можливість. Тим часом горить квартира в багатоповерхівці, рятувальники знову на виклику. І знову Катерина і Тарас разом під тиском обставин у полум'ї небезпеки. І чим більше вони разом, тим більше світів між ними перетинається. Повернувшись із виклику, Тарас стикається з новиною, Ольга з впевненістю каже, що у Катерини з Андрієм роман, його це явно зачіпає. Також Андрій зізнається Тарасу, що закохався в Катю.